Сьогодні день народження святкує письменник Юрій Андрухович. Його найбільш відомі твори «Рекреації», «Московіада» та «Перверзія». Письменник неодноразово отримував престижні нагороди, серед яких найважливіша літературна нагорода Німеччини – премія імені Генріха Гейне. Вручаючи її інтелектуалу, члени журі конкурсу зауважили: Андрухович – один із провідних українських прозаїків, поетів і есеїстів сучасності. Він пише про становище особистості в історії Центральної Європи. Почуття іронії та гротеску характеризує його творчість у найкращих традиціях Гейне. Він грає з літературними формами і перетинає межі між реальністю та фантазією. Юрій Андрухович пристрасно виступає за європейське і представляє ідентичність України як культурної нації. Нагадує Європі, що свобода та права людини в Україні захищаються на передовій.
Юрій Андрухович – один із найвідоміших українських письменників. Його твори перекладені на п'ятнадцять мов світу, а за свою творчість він отримав престижні міжнародні нагороди. Андрухович – лауреат премії фундації Антоновичів та премії імені Ханни Арендт. А торік його книга «Коханці юстиції» стала кращою книгою бі бі сі. Західні критики навіть порівнюють Андруховича з Умберто Еко. Разом з Віктором Небораком та Олександром Ірванцем Андрухович організував опозицію офіційній літературі і у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році заснував поетичну групу «Бубабу». Окрім віршів та виступів, на рахунку цієї трійці навіть провокативні поезоопери. Вірші Юрія Андруховича давно вже стали піснями для таких українських гуртів, як «Мертвий півень» та «Плач Єремії». А сам письменник вже понад десять років пише тексти пісень та виступає як вокаліст разом із польським гуртом «Карбідо». Письменник вже майже сорок років у шлюбі з Ніною Андрухович. Саме дружина першою читає його твори, та чоловік запевняє, вона найвідданіша і найпрекрасніша фанатка. Юрій Андрухович – щасливий батько сина Тараса та доньки Софії. Дочка пішла стопами тата, тепер вона відома українська перекладачка та письменниця. Втім, ні батько, ні донька не люблять порівнянь.
Юрій Андрухович – це Юрій Андрухович, Софія Андрухович – це Софія Андрухович. Крапка.
Часто повторюють у родині письменників.